Доброго дня, сімнадцяте вересня. І зараз підходжу до такого дуже хорошого сорту груш осінніх, скажімо такого, ранньо-осінніх, вересень, початок жовтня, як червона сенсація, Red Sensation. Це вже третій рік мене родить цей сорт. Отака ситуація. Дощі йдуть і вони осипаються, оси точать. Але сама груша дуже красива, тверда. От на фоні Анджеліс. Так, Анджеліс. Да, Анджеліс. От. Там далі Яблунівська, вона ще зелена. Так, тут така червона, ярко-червона груша. Дуже осипалися. І вже я вчора приходив, ще не осипалися. Висіли і вже слимаки потроху точать. Все, що падає за добу, слимаки підтачують. І якщо я не встиг зібрати, фактично можна викидати. Ну, це рік врожайний, але я <clears throat> фактично того урожаю і не бачу. Все осипається, гниє. Так, ну от попробую. Отак. Ну, розвожу. Я не продаю продукцію. Так, по знайомим розвожу, пригощаю. двісті сім. Ну, її вага десь така. двісті тридцять два, десь такої ваги. Нормуючи, я думаю, до трьохсот можна. Ну, вже за ніч слимаки підточили. двісті двадцять дев'ять. двісті вісімдесят п'ять. Ну, десь до трьохсот, від двохсот п'ятдесяти до трьохсот. Щас якусь... <clears throat> Вон там ще дві в мене впали. Ну, це маленькі слимаки, зазвичай такі великі набігають. У мене замульчовано соломи багато, можливо, це і причина теж, що багато слимаків. Ну, тут палка з двох кінців. Я вважаю, все-таки мульчувати потрібно. От у мене серпень дощів не було, е, урожай хороший, у знайомих почало осипатися і за невистачання вологи. У мене весь урожай висів. Е, ну, тільки осипав, осипався тільки той, що був пошкоджений осами, птахами. Так, зараз якісь Може, оцей. Зараз скуштуємо. І так, м'якоть біла, біла м'якоть, білосніжна. Отака. Я вже не одне відео викладував по цьому сорту. Ну, сорт сочний, хоч сок і не тече. Так, зараз скуштуємо на смак. Дуже легко кусається. Я щойно дегустував стрийську, теж на вигляд е, тверда, а коли кусаєш, то м'якоть дуже ніжна, легко кусається, жується. Е, аромат відчувається, такий грушевий аромат. Це оцей груша, можливо, єдина груша напоминає такий смак дитинства. Коли от до діда з бабою приїжджав, там в них в полі росла груша, от велика, крупна, не знаю сорт, можливо, якась бера. І от той смак грушевий, отакий ярко виражений грушевий смак з грушевим ароматом. Важко з чимось спутати цей сорт. Дуже приємний, кисло-солодкий, десь сімдесят такого солодості і тридцять кислоти, яка ледь відчутна, скажімо, гармонійна десертна груша. Ну, десертна, скажімо так, можливо, не така солодка, як стрийська чи чуєро, яку я ще не доставав, але дуже приємна, яка сподобається всім. От оця груша, я думаю, це ну, еталон. Грушевий еталон груш осінніх. <clears throat> Там ще буде батфетель, можна буде теж порівняти. Теж осінній груш, осінній сорт груш. Миколи Крюгера, там ще кілька сортів. Але це сорт мені дуже подобається. Виглядом, смаком, урожайністю. Ну, недоліків немає. Не імунний, не гниє. От в мене немає там, щоб паршою пошкодився. Чи ще чимось. А, єдине, що на неї, <clears throat> да, скажу чесно, в тому році і цей рік так трохи кліщі нападають. От.
Тут даже, даже неправильно сказав, не кліщі, а от попелиця десь от травень, червень, червоні п'ятна по листях, то приходиться вермітеком обробляти. Та й кліщі в тому році теж щось полюбляють саме цей сорт. Але сорт вартий уваги, тому б я б радив би садоводу в колекції. Ну і в принципі безпроблемний сорт, дуже смачний, осінній.